Слава Україні! Іван Круц, Карпати, голова ем ге о Центр Європи, організовано у дві тисячі сьомому році.
Героям слава.
Це дуже добре, листівка, дійсно, план дій. Я вперше. Ну, після розгону, після розгону студентського майдану йшов по, по Майдані Незалежності.
Александр, я позвоню сейчас, я перезвоню.
Ну, є емоції, є, є еманації. Не страшно померти, страшно жити. Не страшно померти насправді, а страшно жити, бо просто, ну, прошибло, як то кажуть, мозок. Я вважаю, що ми десь в листівці повинні будити правильні емоції, і вони будуть реагувати. Після вчора ми виграли морально, згодні, навіть у тих тітушок. Тобто, ну, не будь рабом, прокинься, думай правильно і все, і живи вільно.
Дуже добре, дякую вам. А, пожалуйста, вы, мы помним потом вы, вы. Я все помню, просто мы немножко переставляем. Пожалуйста.
Любарець Василь, Врадіївський рух. Вважаю дуже важливим щодо оцих наших листівок і наклейок, якщо, якщо можливо, е, символіка. Символіка в нас державна, це прапор України і, і тризуб. От на такий символ, бекграунд, я маю на увазі, щоб от ці всі речі робити на такій символіці. Ну,
Дякую. Все, спасибо большое.
Я очень коротко, лаконично, немножко конкретно касается.
Мы же представляемся. Мы, мы знаем друг друга, да.
Да, я прошу прощения. Алексей Бокарев. Я, то, что касается непосредственно палитры и цвета листовки, отлично все. То, что касается идеологического содержания листовки, кратко, лаконично, доступно и просто. Так должно быть. Все остальные вопросы, то, что касается юридического правового обеспечения конституционного процесса, это уже другая форма, это разъяснительная, агитационная. Теперь, значит, то, что касается непосредственно сейчас, значит, обращения к президенту. Мы не можем обращаться к президенту, для нас президент не существует. Для народа Украины президента нет, есть только орган влады, который президент. Все, благодарю вас, спасибо.
Спасибо, пожалуйста, вы. Я вижу.
Ну, в принципе, предыдущий оратор действительно. Я о чем? Распустить, ну, ну, любые там органы внутренние, они хорошие или плохие, невозможно, понятно, страна не может жить без этого, это первое. А второе, просто надо оставить вообще, ну, договариваться, понятие даже, договариваться с президентом, потому что, ну, можно договориться с умным человеком. С этим просто одно, это, вы же понимаете, бесполезно. Поэтому надо просто закрыть, да, а договоры с Януковичем. Это просто невозможно.
Отлично, пожалуйста, да, вы.
Я е, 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 шановні друзі, е, велике прохання, е, давайте е, вживати той досвід, який ми маємо.
Так что
Пам'ятаєте, як у нас було з декларацією? Тобто е, декларація вже вийшла, це перший документ, і далі виходять документ за документом, ніякі питання не виникають. Так же і з листівками. Листівка перша вийшла, і не питання, будь ласка, робіть второй, третій варіант, четвертий варіант, який хочете. Е, е, саме головне, кожен тут розуміє, що він хоче і для цього, для чого ми зібрали національні збори. І тому формуйте свій варіант, який йде в ідеологічній конві, той, яку ми обрали, і це питання вирішується таким чином. Але я хотів зреагувати на ваш виступ стосовно до звернення до президента. Тут звучать радикальні пропозиції, що хто він такий, пішов він і так далі, і так далі. Значить, вчора на засіданні круглого столу я вам розкажу, Дуже коротенько скажу. Був представник, який назвався Євромайданом. Він каже, і Шевчук його прізвище, він каже, я представляю організацію Євромайдан, і я з вами, з козлами, розмовляти не збираюся. Встав і пішов. Єдина мета, з якою ми з Юрієм Івановичем залишились на круглому столі, і я на цьому стою до кінця і буду стояти до кінця, це не допустити крові. І якщо ми будемо демонструвати свою радикальність, демонструвати. Хочеш бути радикальним, будь, а не демонструй. А, хо- а будемо демонструвати радикальність, ми дочекаємося крові. По єдиній абсолютно причині. Бо те Межигір'я, яке сьогодні має цей бандит, він, там все зроблено з ліванського кедру, там все зроблено з золота, і він просто так це не віддасть. Його треба обіграти. В одну ходовку не можна до нього підходити, в одну ходовку. Банду геть, да, геть, але треба обіграти як в шахмати. Дякую.
Так, кто, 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 кто? У нас вы, потом вы.
В'ячеслав, а, а я
У мене,
Подождите, подождите.
коли?
у мене конкретна пропозиція.
Все получат, ну перестаньте, пожалуйста. Все получают слово. Чуть раньше, чуть позже. Вы же знаете прекрасно, все получают слово.
Я ж піднімала, якби мене не зафіксували.
Однозначно вы получите, пожалуйста.
У мене конкретна пропозиція зробити листівку жовтого кольору.
Вы.
І мою пропозицію поставити на голосування.
Наступно, будь ласка, наступно.
Наступний.
Дякую. Пожалуйста. Представляйтесь. Каждый раз вы встаете, представляетесь. Мы таким образом с вами э, э, знакомимся ближе. Пожалуйста.
Доброго дня всім, Доманська Марія, студентка економічного факультету. У мене така пропозиція, що ми робимо одну листівку, основною ідеєю якої є у нас популяризація і представлення нас як організації, а одній е, там професійній людині зі сцени всім людям пояснити, хто ми є, які в нас основні ідеї, які в нас основні функції, і оці всі функції, хто з вас вносить листівку, одній людині все це розказати.
Добре, дякую. Леша.
Я хотел предложить проголосовать в целом.
Рима, потом вы.
Потом предложения были внесены. Мы, там, у Римы есть пару дополнений, пару слов. По поводу ваших предложений там прапора или цветов, я вам скажу, ну, э, ну я, я э, цвета подбираются согласно определенным правилам с помощью специальных программ, сочетаний и так дальше. Желтый цвет э, над, над белым не виден. Голубой цвет украинский ядовитый прапора, он не, он, ну, он плохо воспринимается тоже на свет. Синий цвет — это партия регионов, или там, ну то есть, э, как бы нельзя просто за- захотеть там желтым залепить, чтобы оно глаза выедало. Ну, то есть, как бы, э, к сожалению, э, ну там внизу есть прапор, если вы заметили.
Ну, воно проникає свідомо.
Ты занимаешься сейчас тем, что ты объясняешь вещи,
Я хочу, я хочу, чтобы мы проголосовали в целом.
Конечно, сейчас мы проголосуем в целом, как принять за основу, но у нас есть еще э, руки, поэтому я буду делать Рима, пожалуйста.
Дальше.
Единственное, перед выступлением Рима, я вижу вас, все, теперь я зафиксировал точно. Смотрите, перед выступлением Рима, да. А кто будет дальше? Мы, еще раз услышьте.
Мы ни в коем случае не ограничиваем ничьих инициатив. У вас есть инициатива сделать желтую, делайте желтую.
Делайте.
У вас есть инициатива сделать зеленую, сделайте зеленую. Единственная просьба, огромная просьба, чтобы мы не выглядели некомпетентными говорителями, согласовывать тексты своих э, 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 абеток, своих листовок, материалов с рабочей группой, в которой есть юристы, конституционалисты, которые точно скажут, вот так нельзя писать, потому что там, вы, я, я когда, я, одну секунду, я вчера написал пост о том, что мы приняли, ну вот, и я сразу написал, я не юрист, я могу путаться в дефинициях, я могу путаться, я вам рассказываю только логику.
Якщо у нас виникне революційна страсть, що будемо робити? Подолаємо ну, назад.
Это отсекло вот такой список вопросов, который, на которые бы я не ответил. Поэтому я вас очень прошу, мы поддерживаем все инициативы, но мы их согласовываем с рабочей группой, которая является компетентнее нас в некоторых вопросах. Все, вот единственное это вот. Теперь Римма, пожалуйста.
Дякую. <clears throat> Значить, я зразу говорю, що у нас є е, група людей, яка готова зразу компетентно працювати в палаці, щоб ви про це знали.
Супер, Леша.
Значить, е, ми стаємо і спокійно працюємо. Це перше. Друге, значить, я от е, відреагувати хочу на те, що ми його повинні переграти. Значить, і е, президента, і органи влади, які його підтримують. Так я от просто що хочу сказати, ви мене не переривайте, послухайте просто. Я живу в Сєвєродонецьку. Ви всі почули, де я живу? В Луганській області. По нам той танк їздив завжди. То ви його не знали, а ми його знали завжди. Значить, і в тих умовах, в яких ми живемо, і, не, і ті люди, які не, мо, не можуть стати на коліна, вони шукають, яким чином переграти там одноходовкою, двоходовкою, десятиходовкою, будь-чим, але випрацювали механізм, імунітет. Значить, і що я хочу сказати? Значить, той механізм, який ми випрацювали, він говорить про те, що маючи е, сім років кримінальну справу за громадську роботу, сімнадцять суддів від неї відвелись, три суди її розглядали і не можуть нічого зробити, тільки тому, що я беру в руки документи, закон і захищаюсь, тому що зараз я хочу сказати про президента. Якщо цей документ ми всі з вами тут зафіксуємо, усвідомимо, то президент ніколи в житті не дойде до силового варіанта, тому що він знатиме, що е, починаючи з дня його отримання від Ц В К посвідчення президента, він є поза законом. Що я хочу сказати? У мене є от витяг з Державного реєстра про утворення Ц В К, Центральної виборчої комісії, і вони так роблять завжди, і органи місцевого самоврядування зареєстровані е, до вступу в законну силу закона. Вони, е, це Ц В К зареєстрована на підставі закону про Ц В К. Я вже не говорю, що на підставі закону не можна зареєструвати Центральну виборчу комісію. Це конституційний орган, і він повинен виникнути разом з Конституцією України. Але Навіть якщо не послалась на цей зак- закон, то зареєстрована Центральна виборча комісія двадцять четвертого нуль дев'ятого дев'яносто сьомого року, фіксуйте число нуль дев'ятий місяць, а закон вступив в законну силу сімнадцятого дванадцятого дев'яносто сьомого року. Тобто цей орган, Центральна виборча комісія, не має повноважень взагалі проводити вибори і видавати будь-які посвідчення. Якщо ми це доведемо і свідомимо самі, і, як я говорю, на, на сцені це проголосимо і будемо чеканити кожного дня, то він буде знати, що навіть якщо він застосує силу, то він буде розстріляний. І о- обов'язково це буде закон. Я вас
Дякую. Дякую.
До загалу довести надо.
Будь ласка, ви.
Все люди можуть
Я бачу.
Это надо объяснить людям.
Так, господа.
Сидоренко Андрей, гражданское движение «За Одессу». По поводу листовки. Я уже предлагаю подойти побольше конкретики, выработать количество рабочей группы. Предлагаю в рабочую группу от э, гражданского движения Валерия Шашкина. Сразу кандидатура.
Леша, ты записывал?
Э, Поэтому количество надо рабочей группы и работать. Ее необходимо выпуск, раздавать, естественно, до начала, до десяти часов и во время э, начала десяти часов зачитать ее. И предлагаю принять э, э, процедуру легимитизации народных сборов. Если мы сейчас проводим, как я понимаю, установчие сборы,
У нас все вже проведено.
Все
уже все это, да, да, все.
Ми пояснимо після, Ігор все розкаже.
Ну,
Дякую.
Да, да.
значит, я- еще вопрос.
Да.
С Майдана прошу, чтобы Майдан дал нам легимитизацию,
Да.
Ну це, ми це
озвучить это и
Да.
проговорили вже.
провести это. Это готовится, да?
Да, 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 да.
Все, тогда не будет проблем.